Вітаю вас. Так, будемо у цьому році святкувати вже за новим календарем двадцять п'ятого грудня і починаючи із двадцять четвертого грудня, із святвечора будемо святкувати Різдво. І це дуже-дуже добре, тому що ми приєднуємося до великої християнської спільноти і будемо підтримувати їх, і будемо святкувати разом з нами. Тобто енергії, які усі отримують, вони будуть збільшені, і ми теж отримуємо дуже багато радісних, позитивних енергій разом із всім світом.
Ну і давайте тепер, відповідно, поговоримо про традиції, які ключові традиції є, які ми маємо дотримуватися саме у Різдво.
Ну, якщо говорити про Різдво, то воно починається іще у святвечір, тобто уся сім'я сідає вечеряти на Різдво, заносять дідуха, от заносять старішини роду, ставлять у червоний куток, і ставлять кутю, ставлять дванадцять страв, і уся сім'я сідає до столу, молиться і приймає пісні страви, дванадцять страв, які уособлюють дванадцять апостолів. І е, після вечері вже йдуть до церкви е, на вечірню службу, яка присвячена вже Різдву. І на вечірній службі е, святкують уже Різдво, і зранку вже, е, уже такий різдвяний сніданок, тобто у нас двадцять четвертого грудня пісні страви, вже зранку вже можна вживати вже м'ясні страви, тому що пост закінчується. І треба пам'ятати, що е, тоді святкує не тільки родина, святкує увесь двір, тобто на Різдво е, обов'язково е, кутьою пригощаються усі тварини, і коти, і собаки, і овечки, і корови, усім дають кутю. Е, обов'язково е, стелять солому, обов'язково е, ну, причащають усіх тварин, які у домі живуть. І, і на Різдво, на Різдво була присвячена особлива одіж така, яку от саме одягали на Різдво, чиста одіж, тому що це уособлювало якби початок, початок нового життя, початок життя до спасіння, тому що на Різдво народжувався Спас Ісус Христос, і прославлялися молитвами, піснями, прославлялася Богородиця, яка народила Спаса, прославлявся Ісус Христос. Тобто традиції підтримувалися із роду в рід, і вшановувалися, і батьки вшановувалися, і діти вшановувалися. А на Різдво обов'язково зранку після церкви похресники приходили до своїх хрещених пригощати їх чимось смачненьким, вітати на Різдво. Тобто це таке свято, коли вшановуються хрещені батьки. Тобто це хрещені батьки, провідники, які підтримують діточок і ведуть їх до Ісуса Христа і навчають їх Божому Слову. На Різдво обов'язково повинні були бути у хатах дерева, хвойні дерева, тобто це символ очищення, обов'язково вішалася, а тобто оселя прикрашалася, ну і зараз прикрашається хвойними деревами, це може бути і ялинка, і смерека, це може бути сосна, це може бути е, е, ну, ялиця, ну тобто е, обов'язково прикрашалися, обов'язково ставився віночок, вішався віночок на дверях, і обов'язково пікся калач, калач із здобного тіста, який потім розламували уже на сніданок. З здобного тіста він був із родзинками, він був із горіхами, із маком. Обов'язково цей калач роздавався усій сім'ї. А також на стіл розкладалися різні червоні монетки, які уособлювали зорі на небі, під якими народився Ісус Христос. Клалися обереги обов'язково, засвічувалися свічки. А на кутики столу клався часник, ну, тобто під скатерку клався часник для того, щоб ніякі злі духи не заважали святкувати Різдво.
Дякую, пані Олено. Рухаємося з вами далі. А якщо ми говоримо, в принципі, про цей період, так, Різдва, чи існують у цей період особливі енергетичні зміни, наприклад, у природі або людях?
Природа обновлялася. Маємо оновлення енергетичне, тому що задіяні космічні енергії, тобто це вже такі позитивні енергії, це високі вібрації, коли дзвонять дзвони у церквах і сповіщають про народження Спаса нашого Ісуса Христа. І оці вібрації, ці дзвони, святкові пісні, святкові гуляння, це все переповнювало такими позитивними енергіями, радісними, коли піднімався дух, коли люди люблять один одного, обіймають, бажають усього найкращого. І у природі, скажімо, таке оновлення ми декілька разів спостерігаємо, от як на водохрещу є оновлення в природі, якби одну, обнулення і початок чогось нового. А, так і на Різдво оновлення в природі. І е, дивіться, у нас Різдво двадцять п'ятого грудня ми святкуємо, а ми знаємо, що двадцять другого — двадцять третього грудня у нас е, день зимового рівнодення, тобто е, це вже е, буде перехід, е, такий перехід, оновлене сонечко, буде перехід уже на збільшення, е, на збільшення дня, тобто е, е, оновлення буде, так би мовити, переходимо вже е, у наступний рік, і вже день буде збільшуватися, енергії буде збільшуватися, і буде більше наповнення і розкриття нашого потенціалу завдяки тим космічним енергіям, які ми отримуємо у цей день. І вони будуть збільшені, ці космічні енергії, оцими святковими гуляннями і побажаннями.
Пані Олено, чи а, є правдою, що в ніч перед Різдвом ворожіння є найбільш точними?
Точні, неточні ворожіння, тут немає такого поняття. Ворожіння, вони сильні у будь-який день. Тобто із двадцять четвертого листопада у нас починаються святочні ворожіння. Тобто двадцять четвертого листопада у нас Катерини, і вже із Катерини починають ворожити. І, до речі, у цей день на Катерини чоловіки ворожать, тому що їм дозволено тільки один день ворожити. І ці е, ворожіння, вони продовжуються і на Різдво, і після Різдва ворожіння продовжується. І немає такого дня, коли є точні ворожіння, коли є неточні ворожіння. Точне ворожіння, воно буде тоді, коли ти усією душою сприймаєш ці ворожіння, тобто активуєш ці ворожіння. Якщо ти скептично ставишся до цих ворожінь, то воно і буде неточне, тому і інформація буде схиблена і недостовірна інформація буде. Тобто треба, треба розуміти, що ти робиш, як ти робиш, для чого ти робиш, і тоді ти отримаєш точне ворожіння. А на Різдво, перед Різдвом в ніч дуже багато ворожили. Ворожили на коханого, ворожили на гроші, ворожили на шляхи, на мандри, ворожили на народження діток, ворожили на багатство родини, тобто чи будуть тварини, чи буде землеробство, буде гарно у наступному році. Тобто різні, різні усілякі ворожіння, вони проводилися і вони були ну, такими ж точними, як і в інші дні. Тобто треба мати ставлення, і тоді ви отримаєте точні ворожіння.